П'ятниця, 21 листопада, завершує робочий тиждень контрастами. В деяких областях очікується потепління і малохмарне небо, тоді як інші області потраплять під дощі, з різким зниженням температур до мінусових показників вночі. Вітер цього дня буде особливо сильним. Розглянемо погоду в кожному регіоні. На Київщині температура вдень і вночі очікується 7 градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість 11 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікуються сильні дощі. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі також буде плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, очікується суцільна хмарність зі слабкими опадами. На Чернігівщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, очікуються дощі. На Сумщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Донецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. На Луганщині температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі – плюс 10 градусів. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду, небо буде малохмарним без опадів. На Миколаївщині температура вдень досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду, спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду, небо буде малохмарним, дощу не буде. Погода мінлива, прогнози стабільні. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Запоріжжі температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду, прогнозується частково хмарна погода без опадів.
У Криму температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На заході, у Львівській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі – мінус 2. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікуються опади. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Очікується суцільна хмарність, можливі опади. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Прогнозується повна хмарність без дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Небо буде повністю хмарним, очікуються дощі. У Рівненській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі слабкі опади. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 18 метрів за секунду, небо буде майже повністю хмарним, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікуються короткочасні дощі. У Дніпропетровській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, очікується значна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, спостерігатиметься повна хмарність, можливі слабкі опади. Дякуємо за увагу. Вдягайтеся по погоді, враховуйте сильний вітер і дощі, і нехай п'ятниця завершить тиждень комфортно. Гарних вихідних попереду. Зустрінемось завтра з новим прогнозом.